Часу експертка з питань навколишнього середовища Дуаа Абдель Мотаал сказала, що головне питання не в тому, чи буде війна за Антарктиду після дві тисячі сорок восьмого, а в тому, чи існує алгоритм, який би спрямував ситуацію в цивілізоване русло. Дослідниця була і в Арктиці, і в Антарктиді, і в своїй книзі дві тисячі шістнадцятого року «Битва за сьомий континент» написала: глобальне озброєння, зростання кількості кліматичних біженців, якому світ ось-ось стане свідком, і дедалі критичніші пошуки енергоресурсів зроблять Антарктиду дуже затребуваною ціллю. Науковиця також вважає, що справжня охоронна грамота для континенту – це ніякі не договори і протоколи, а суворі погодні умови. І попри це вона пропонує заселяти континент людьми. Зараз переселення біженців в Антарктиду звучить як фантастика. Можливо, щось зміниться до дві тисячі сорок восьмого року, але Абдель Мотаал закликає країни вже чемно і дипломатично поділити між собою континент і не дотягувати до військового протистояння. А саму Антарктиду вона радить використовувати не тільки для колонізації, а й для видобутку ресурсів. Ви тільки уявіть, умовний дві тисячі п'ятдесятий. В Антарктиду йдуть десятки кораблів з біженцями, а у зворотньому напрямку тягнуть величезні айсберги, бо ж у багатьох країнах світу нестача води. Звучить як сюрреалізм, правда? Але хто зна, що чекає на нас попереду.